І так, дітки, відкриваємо зошити, записуємо число дистанційна робота. 22 листопада. Дистанційна робота. Каліграфічна хвилинка. Будь ласка, зверніть увагу, вам потрібно написати поєднання літер. Саша, а скажи, що ти помітив із наших буквосполучень? Вони всі однаково будуть писатися?
Що вони будуть знизу з'єднуватися А, Ам, Ая.
Які? Правильно, нижнє поєднання ал, ам, ая. Каліграфічно діти записали. Так. На минулому уроці, діти, ми з вами розглядали правила написання префіксів пре, при. Скажіть, у вас виникли труднощі при виконанні домашнього завдання?
Ні.
Ні. То давайте зробимо підсумок. Коли ми пишемо префікс пре? Ілюшенька. Коли дуже-дуже. Коли пишемо префікс при, Ангелінка?
Коли якась робиться незакінчена дія.
Так, добре. Зараз, дітки, заходите в клас Room. У дівчаток є свої слова, у хлопчиків є свої слова. Вам потрібно вставити літери. І так дивимося. Дівчатка, вставляємо префікси, де потрібно пре, при. Хлопчики, вставляємо префікси, де потрібно пре, а де при. Будь ласка, виконуємо завданнячко. Зараз будемо перевіряти. Так, дівчаткам, поясніть, будь ласка, які ми літери будемо вставляти? Анічка, прийти чи прийти?
Прийти.
Яка е чи и? Незавершена дія. Анюта?
И.
И.
Буква
Так. Премудрий чи примудрий?
Премудрий. Буква Е.
Так, е. Премилий чи примилий?
Пре. Е.
Так. І останнє принести чи пренести?
При.
При, незавершена дія. Молодці. Добре. Дивимося тепер, як хлопчики справляються зі своїм завданням. Так. З хлопчиків, будь ласка, Максимчик, поясни. Перше слово. Максим.
Прикисле.
Яка літера?
Е.
Так. Дальше.
Примало.
Пре чи при?
Буква И. И.
Так, всі згідні, що буква И.
Так.
Андрійко, ти згідний, що буква И примало? А яка буква?
Е. Тому що дуже мало.
Дуже мало, так, Максимчик, дуже мало, премало. Добре, наступне слово пришити чи прешити, Максимчик? Максим?
Пришити.
Правильно. І останнє присів чи пресів?
При. Буква И.
Так, так, правильно. Молодці, справилися з завданням, чудово. І так, дітки, наступне завдання наше буде. Послухайте, будь ласка, загадку. Букви всі від А до Я, ми одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Будь ласка, дітки. Так, що це? Так, це буде у нас алфавіт. Добре. Тепер давайте зробимо з вами табличку ЗХД. Що ви знаєте про алфавіт?
То що перша буква А,
Так, і так пишемо. Перша буква, рисочка А. Що ще знаємо про алфавіт?
що в алфавіті 33 букви.
Так, записуємо 33 букви. Що ще знаємо про алфавіт?
Закінчення буква це я.
Так, остання літера Я. Добре. Добре. Записали. А що ви, дітки, хочете дізнатися про алфавіт?
Чому він іде по порядку?
Чому йдуть літери по порядку? І ще? Де він приміняється? Правильно, для чого нам потрібен алфавіт? Добре, дітки, ми попробуємо на сьогоднішньому уроці про це дізнатися. І так, доберіть, будь ласка, синоніми до слова алфавіт.
Азбука
Азбука ще.
і абетка.
Абетка. Добре, ось дивимося, у нас є слова. Ви сказали азбука, алфавіт, абетка. А давайте попробуємо ці слова поставити в алфавітному порядку. Тобто в алфавітному порядку, що це за порядок? Анічка, а скажи нам, будь ласка, у вас є словнички, я знаю, є тлумачний словничок. Анічка, що означає слово абетка?
Абетка – сукупність букв, прийнятих у письменності будь-якої мови і розміщених у певному порядку алфавіти азбуки.
Так, отже, букви там розміщені в певному порядку. І слова, якщо записуються в алфавітному порядку, теж в певному порядку. Будь ласка, подивіться, яке перше слово ми запишемо, якщо ми будемо брати алфавітний порядок?
Абетка.
Абетка. Ми звертаємо увагу на другу літеру Б. Будь ласка, пишемо абетка. Абетка. Наступне слово, яке ми запишемо, будь ласка, скаже нам, скажи Настінька. Настіньку не чую, скаже Ангелінка.
Азбука.
Азбука. І останнє слово, Андрійко, скажи, яке ми напишемо?
Алфавіт.
Молодці. Абетка, азбука, алфавіт. Добре. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами в гру. Я вчитель, так? Ви мені допомагаєте, ви мені допоможіть, коли я вчитель, в алфавітному порядку я записую список учнів. Ось мені, будь ласка, допоможіть записати наших учнів в алфавітному порядку. У нас є в класі Жук Злата, Капля Поліна, Павленко Ростік. Будь ласка, допоможіть мені ці прізвища поставити в алфавітному порядку.
Жук, Злата,
Так. Далі.
потім Капля Поліна
Так.
і потім Павленко Рой.
Добре. А тепер перевіримо, чи так у нас є. І так дивимося наш списочок учнів. Угу. Хотіла відкрити, не відкривається щось у мене цей. Угу. Зараз я попробую. Не хоче. Добре, не вийшло в мене показати мій список, що дійсно ви правильно сказали. А тепер давайте пограємо в гру. От я вчитель. А хай у нас деякі дітки будуть я директор. Дивимося, хто у нас буде директором? Я директор банку. Так, вам потрібно, у нас хай будуть дівчатка, я директор банку. Попробуйте, дівчатка, поставити ці прізвища в алфавітному порядку. Шульга, Вовк і Куць. А хлопчики у нас подивляться, в нас будуть хлопчики, я командир військової частини. Вам потрібно також своїх військових хлопчиків записати в алфавітному порядку. Будь ласка, дівчатка, записуйте свої, хлопчики, записуйте свої. Так. І так.
Перевіряємо, дівчатка. Скаже нам, як ми запишемо ці прізвища, яке в нас буде перше прізвище. Зараз подивимося. Так, будь ласочка. Так, я директор банку. Яке в нас буде перше прізвище, Анічка? Так. Зараз. Я не відкрила Анічки. Зараз, Анічка, хвилиночку. Угу. Будь ласка, дивимося. Анютка, скажи, яке в нас буде перше прізвище? Анюта,
В мене
на екрані в тебе видно?
Так.
Так, яке буде перше прізвище?
Перше буде Вовк,
Так.
потім буде Куть,
Куть. Так.
потім буде Шульга.
Молодець. Чудово справились. Добре. Дивимося, хлопчики, ваші прізвища. Будь ласка, командири. Як ви своїх військових запишете? Перший хто у вас буде? Так. Хлопчики, дивимося ваших. Будь ласка, дивимося, хлопчики, ваших. Так. Так, хлопчики, дивимося ваших командири. Як ви запишете своїх? Хто у вас буде перший? Андрійко, скажи, хто в тебе буде перший в списку? Військовий.
Бойко.
Так, наступний.
Другий у нас Попов.
Так.
І последній Гук.
Молодець. Молодці, дітки, так.
А я не согласен.
Ага. А що не так, кажи.
Перше Бойко, потім Гук, а потім Попов.
Так. Правильно, тому що як у нас літери йдуть в алфавіту?
А, Б, В, Г.
Молодець, Саша. Правильно. Так, Андрійчко. Будь уважний, алфавіт, дітки, потрібно знати всім. І так, наступне, дітки, в нас завдання. Ви сказали, що в алфавітному порядку ми записуємо всі слова. А де ви ще зустрічали, крім списку дітей і списки різних робітників, де ще у нас використовується алфавіт?
Щоб записати правильно букву.
А де він використовується?
Щоб навчитися правильно писати. В словниках він знаходиться.
То де це ми?
Він в словничку є.
В словничку, правильно, в словничку. А які ви знаєте, дітки, словничку? В словничках також всі слова записані по порядку, да, в алфавітному. Які ви знаєте, діти, словнички?
Орфографічні, тлумачні,
Ще. Ще.
синонімічні.
Словникові.
Так, подивилися словнички. Орфографічні, словотворні, тлумачні, фразеологічні, і синонімічні, і антонімічних пар. Добре, дітки, зараз давайте звернемося до словничка у вас словникового і попробуємо записати правильно, грамотно слова. Праворуч, посередині 500. І так, а які нам, дітки, допоможе словничок це записати?
А можна я скажу?
Орфографічні.
Орфографічний, правильно. Будь ласка, праворуч, яку ми літеру будемо вставляти?
О.
Ні, у нас подивилися, у нас є праворуч. Яка в нас буде буква пропущена?
В.
В, тому що можна сказати праворуч, а можна сказати праворуч, так? Буква В пропущена, так. Посередині.
Е.
Так.
Е.
Буква Е. Дітки, а ви дивитеся в словничок, да? У вас є словнички?
Так.
Добре. І останнє слово 500.
О.
Так.
Ось.
Ні, яка літера пропущена?
С.
Буква С. 500. Тому що чути 500, але ми знаємо, що 500. Будь ласка, запишіть ці слова в зошит. Записуємо їх. І так, дітки, і обов'язково в словникових словах нам потрібно поставити наголос. І так, праворуч, де ми поставимо наголос, діти?
О.
О, правильно, праворуч. Посередині, де ми поставимо наголос?
Е.
На другу Е.
На другу Е, правильно. І 500
На Т. О.
на О, правильно.
На О.
А тепер, дітки, над кожним словом давайте поставимо циферку 1, 2, 3. Яке в нас буде перше слово в алфавітному порядку? Праворуч, посередині чи 500?
Посередині, праворуч, 500.
Дітки, всі згідні з Сашею? Так, правильно.
Я да.
А чому? Тому що він брав до уваги яку в нас літеру, коли робив?
Другу.
Другу літеру, правильно, другу літеру до уваги брав. Добре, дітки. А тепер попробуйте мені знайти слово в словничку стежка.
А його нельзя знайти, воно перевіряється.
Воно перевіряється. А як же нам його правильно написати? Стежка чи стежка?
Стежина.
Стежина, правильно. Давайте тоді із словом стежка зробимо усно сенкан. Будь ласочка, дивимося і добираємо. Так, добираємо до слова стежка сенкан. І так, два прикметники.
Не чую вас. Два прикметники.
Велика стежка, длинна стежка.
Велика, довга. Добре. А ще яка може бути?
Широка.
Широка. Ілюшенька ще каже свій прикметник. Ну, добре. Велика, довга, широка. Дієслова. Три дієслова добираємо. Не чую. Що стежка робить?
Вона йде, біжить.
Біжить, проходить, стелиться. Добре. Проходить, біжить, стелиться. І складаємо речення, щоб було чотири слова. Будь ласка.
Хлопчик біжить по стежці до друзів.
І так записуємо. Хлопчик біжить стежиною або стежкою до друзів. Записуємо. Хлопчик.
Так тут п'ять слів.
Ні, а в нас малесеньке слово. Це у нас на маленьке слово ми з вами будемо вчити прийменник. Ми ще таке не вчили частину мови, але будемо вчити. І так пишемо. Хлопчик біжить стежкою до друзів. Хлопчик біжить стежкою до друзів. Так, дітки, а зараз ми зробимо невеличку фізкультпаузу. Будь ласка, всі стаємо із своїх робочих місць. Я також. І зробимо з вами фіззарядочку, яку ми з вами дуже полюбляємо. Будь ласка.
Називається Дід Мороз.
Так, давайте, встали всі.
Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались, руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, ми зараз високо стрибаєм.
Так, і я зроблю зарядку.
З Новим роком всіх вітаєм.
Так, встаємо всі.
Хай новий рік іде, щастя, радість вам несе, обминає вас біда, тільки зичу вам добра, взимку вас чекають свята, люблять всіх їх зустрічати, тож будемо танцювати, весело пісні співати. Раптом йшов я через ліс, діточкам дарунки ніс, по біленькому сніжку, вам приніс їх у мішку, тут цукерки, шоколадки, тістечка і мармеладки, все для вас, все для вас, мої малята.
Так, робимо, робимо зарядку, дітки, всі.
Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались, руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм.
Так, молодці, вверх ручки, вниз. Так, молодці. Пострибали, покрутилися.
Молодці, дітки. Так, а тепер, будь ласка, відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник. Вправа на сторінці 63, вправа 1. Нам потрібно зараз, користуючись нашою абеткою, кожна цифра відповідає послідовності букви. І підібрати нам швидесенько букви і вгадати, що у нас тут записано. Будь ласка, дивимося в підручник. Так, дивимося в підручник. Ось дивимося, у вас є вправа за підручником. І так, будь ласка, вставляємо літери. Так.
Гірка праця.
Гірка праця, а далі?
Солодкий відпочинок.
Так, і так, перевіряємо. Гірка праця, солодкий відпочинок. Правильно, Стасік справився саме перший, молодець. А дітки, будь ласка, мені поясніть, як ви розумієте, що таке гірка праця, солодкий відпочинок?
Гірка праця, ну вона сложна праця.
Так, складна.
А відпочиваєш все добре.
<laughs> Правильно, молодці, дітки, добре, чудово. І так, добре, молодці, дітки, справились. І діти, ще одну цікаву вправу я пропоную для вас – асоціативний кущ. І так, відгадайте літеру, яка стоїть між літерами Р та Т.
С.
С. Будь ласка, придумайте у нас слово синонім на літеру С, щоб він розпочинався. Так, добре. Будь ласка, давайте візьмемо тоді слово сонце і зробимо асоціативний кущ. Записуємо в зошити сонце, тепло, ще,
Жарко.
жарко, ще, вода,
Сонце, тепло, жарко, вода, відпочинок,
відпочинок, літо,
Канікули.
канікули. Обов'язково записуємо, записуємо. Молодці. І останнє ще таке цікаве завдання я пропоную для вас. Будь ласка, подивіться, як можна цікаво відгадати назву квітки. До кожної букви алфавіту добрати назву квітки. А – айстра, Б – барвінок. І далі, будь ласка, попробуйте самостійно до кінця.